Ще вчора робив машину, а вже сьогодні знаходжуся за триста п'ятдесят кілометрів від Ноттінгема. І це місто називається Хастінг. Дуже красиве старе місто, засноване чи побудоване у тисячному році, тисяча шістдесятому році. Цікава внизу архітектура, але за пагорбом її не видно, вона так якби сюди. Туди місто тягнеться так, сюди тягнеться. Цікаво. Все цікаво. Але знаєте, одне нічого не можу зрозуміти. Ось такий спуск до моря, є наклон. Вон там сидить людина, тримається за поручень вона і читає книжку, якусь художню, а може якийсь детектив. І я от не розумію, якщо б я вдома будував забор і в мене є нерівна е, ноль, то я ж будую як його? Будую рівно, уступ, рівно, уступ. Чому тут побудовано, поставили декілька, п'ять чи сім ось скамейок? Ну, дивіться, як людині сісти і насолоджуватися підручником? Я не розумію, мені що, триматися потрібно чи що? Чому вона не в рівень? Чи ви не, не вмієте на глаз не бачите, що тут перепаду у двадцять сантиметрів? Дивіться. Бутилка з водою сама поїхала до моря. Як сісти, <laughs> сісти людині, та воно ж ось скользить. Ну, ладно, це така Англія. Бачите, а я отакі, отаке, вроді би, проста скамейка, а який його тормоз зробив, не знаю. Все, пока, йдемо до моря, і сьогодні у нас по програмі ловимо скумбрію. Але чекаємо. Зранку трошки проклюнуло, чекаємо вечора і ранок, можливо, уловимо скумбрії. Все, пока.